Дорогі брати і сестри, улюблена Господом, дорога для мого серця церква Філадельфія. Я щиро вдячний Господу за тридцять один рік життя і служіння цієї чудової церкви. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і до минулого року, я був пастором, і ми разом із вами зростали, зростали наші діти, зростала наша молодь, зростала церква і духовно, і кількісно. Ми зробили дуже багато різних служінь соціального напрямку, духовного напрямку, матеріального напрямку, різних напрямків. Для мене була велика честь бути пастором такої потужної, чудової церкви. В Слові Божому в книзі Відкриття в післанні до Філадельфійської церкви написано так: «Ти небагато мав сили, але зберіг слово моє». І в своєму служінні я завжди орієнтувався на Слово Боже. Не раз мені казали, що ой, ми хотіли би, щоб більше сили було. Це правда, і я теж хочу. Але основою є Ісус Христос і Його Слово. І ми не відступали від Слова Божого. Я бажаю, щоб ви берегли це бачення на все життя церкви Філадельфія. Ми залишимося в розумному балансі, в Слові Божому, і ніколи ніякі вітри не зіштовхнуть нас з правильної дороги. Благослови вас Господь, і далі живемо, служимо, працюємо.
Щиро вітаю вас, дорога церква Філадельфія, зі святом тридцять першої річниці із дня заснування. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Як зараз пам'ятаю підготовку, стільки було викликів, стільки було труднощів, але настільки були радісні дні, коли залишилися нові люди, залишилися люди, яких Бог торкнувся, які пізнали Ісуса як свого особистого Спасителя і просили: не лиште нас. Дорогі брати і сестри, я розумію, що на сьогоднішній день мало хто залишився із тих братів і сестер, хто в палаці спорту прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Але на протязі тридцять одного року Бог залишався тим самим вірним. Бог благословив приміщенням церкви, Бог благословив прекрасними служителями, лідерами, співаками, музикантами. Я дуже шкодую, що не всі дожили до сьогоднішнього дня.
Але наш Господь є Бог Авраама, Ісаака і Якова. Він є Бог живих. І тому нехай радість свята, вона продовжується у вас. Незалежно від того, що зараз іде війна, розумію, що біль. Ми не можемо влаштувати свято, як належить. Але хай серце наше, хай дух наш радіє тому, що Ісус є той самий, який спас вас, який веде, який сказав, що Він, що почав добре діло, Він звершить його до дня приходу Його. Божих вам благословінь.
Дорогі брати і сестри церкви Філадельфія, щиро вітаю вас із вашою наступною річницею. Радію разом з вами, радію за ваших служителів, які люблять Бога і навчають церкву Божому Слову. Радію разом із вашими співаками та молитовниками і всіма іншими працівниками церкви, котрі трудяться, не покладаючи рук. Радію з усіма з вами, що Бог, Ісус Христос, є нашим Спасителем і нашим Господом. Хочу побажати вам, щоб ви не зупинялися на досягнутому, щоб ви йшли вперед, щоб ви могли бути гідними і помазаними, щоб нести Євангелію людям, які мешкають у вашому районі, люди, які мешкають в місті, а то і всій країні. Сьогодні є у нас особливий час і дуже великі виклики, але ми дивимося на вас і е, наслідуємо вас, тому що ви в багатьох речах йдете вперед, робите справи добрі і преуспіваєте. Благословляю вас, люблю вас і радію з вами.
Вітаю, дорогі сестри і брати! Мені випала велика честь бути членом церкви Філадельфія і привітати вас із тридцять першою річницею з дня народження. Із тих тридцяти одного року двадцять п'ять років я кожного року відвідував церкву, служив як міг і чим міг. Моє бажання було, щоб церква Філадельфія була здоровою, збагачувалась духовно і зростала кількісно. Я сердечно вас вітаю з днем народження і бажаю, щоб на тридцять другу річницю церква Філадельфія збільшувалась, духовно міцніла і багатіла у Христі Ісусі. Ніколи не падайте духом, Нам боротьба предстоїть, бо ми вийшли на лінію фронту проти не тіла і крові, а проти піднебесних духів злоби. Тому я бажаю всім бути переможцями, всім бути міцними у вірі і ніколи не падати духом, триматися Господа, на Нього надіятись, бо написано: блаженна людина, яка надію покладає на Господа. І той, хто надію кладе, ніколи не буде засоромленим. З днем народження, дорога церква! Бажаю вам, щоб ви міцніли, зростали, любили одне одного і благословляли, і приводили до Господа нових людей. Будьте плодовиті, будьте ті, хто несуть снопи до Господа. Хай вас Бог усіх благословить.
Дорогі брати і сестри, я щиро вітаю всіх нас з днем народження церкви Філадельфія. Нам тридцять один рік і Боже благословіння на нашій церкві. Господь Ісус в об'явленні сказав, що я відкриваю двері для церкви Філадельфія, і ніхто їх не може зачинити. І ми бачимо це благословіння. І я вірю, і ми багато за це молимося, що в наступному році наша церква буде святкувати свій день народження у вільній, соборній і мирній Україні. Нехай Господь всіх нас благословить. Амінь.